Усім привіт! Маю для вас рецепт, який точно стане хітом пісного меню. Сьогодні покажу, як перетворити прості овочі на ароматне рагу, від якого ваша ложка сама шукатиме тарілку з добавкою. Розпочинаємо з картоплі. Чотири середні картоплини нарізаємо кубиком. Її потрібно промити і просушити паперовими рушниками. У сковорідку олії і трохи підсмажуємо її. Готуємо, поки не з'явиться ось така легка скоринка. Тоді вимикаємо і відкладаємо у сторону. Для рагу чверть кільцями нарізаємо цибулі. І на велику тертку тремо моркву. У невеликій кількості олії спершу смажимо цибулю. Як тільки розм'якне, додаємо і моркву. Хай тушкуються на невеликому вогні. Тепер нашаткуємо капусту. Для чавунчика на майже два з половиною літра беру близько шістсот-сімсот грам. Якщо буде здаватися, що капусти надто багато, то повірте, це тільки здається. Цибуля з морквою не мають підсмажитися, вони повинні бути пасеровані. Додаємо до них два зубки часнику, паприку і столову ложку томатної пасти. Перемішуємо і готуємо так хвилину. Вкидаємо підсмажену картоплю, викладаємо капусту і злегка перемішуємо. Тепер додаємо секретний інгредієнт – сто п'ятдесят мілілітрів овочевого бульйону. Накриваємо і тушкуємо на малому вогні близько двадцяти п'яти хвилин. Кожні чотири-п'ять хвилин перемішуємо. За п'ять хвилин до кінця страву підсолюємо і до смаку можна поперчити. Я використав суміш перців. Лавровий листок перемішали і даємо кілька хвилин, щоб спеції зробили свою справу. Овочеве рагу готове. Підписуйтеся, якщо теж вірите, що навіть пісна страва може бути святом для смаку та настрою. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.